Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. Ось, ось моя сон трава. Да. Ой, ви будете сміятися, але в мене ніяк не завершиться цей кутик. Ніяк я його не можу знайти. Ви знаєте, а, що я хотіла вам розповісти? Напевно, так стану, щоб роздивлювалися, якщо і буду розповідати. А я згадую, як я завершувала свої шатом. Там в мене залишалось десять тисяч до фінішу, але в мене вже метелики в, в, знаєте, в животі літали. І я сім днів сиділа над ним і просто гнала, гнала, що ненормально. Тут же у мене на початку тижня, а ну давайте я вам відкрию телефон і <laughs> розкажу. Ну, це, це я не знаю, що, чи я від нього втомилася, чи що воно. Ой, е, не відключила, дівчата, по грі шлють цей, пробачте, телеграм, здають звіти, треба їх збирати. А я поки чекаю, поки вони здадуть звіти, е, і знімаю. Якісь у мене сьогодні не вишивун, а знімун. Е, ні, ну, да, так. А, я вам останній раз показувала, що я вишивала сімнадцятого, я вісімнадцятого зранку знімала. От, я там у відео в підсумках за десять днів мої вишивальні вам показувала. І ось з вісімнадцятого я приїхала на Київ, до, ну, до Києва на роботу, і ввечері вишила півтори тисячі. Ну, просто тому, що я десь шість годин вечора вже була на місці, поїла і розклалася вже все і вишивала довго. Був час. Потім дев'ятнадцятого я взяла тисячу сімдесят повишивала. І залишалося у мене, а так, зараз скажу, тисяча вісімсот плюс, а, так, три, дві дев'ятсот, в общем, три тисячі, скажімо так. Залишалось у мене три тисячі хрестиків вишити. Ну, візьми виши їх за три дні, що там їх вишивати? І що ви думаєте? Е, я Я <laughs> дев'ятнадцятого то вишила тисячу сімдесят і а, двадцятого я не брала сон траву, двадцять першого я не брала сон траву. Я тільки взяла двадцять другого, вишила тисячу сто п'ятдесят хрестиків. Ой, ну це щось. <laughs> Добренько, зараз я відправлю звіт по грі, бо щоб просити кубик, щоб дівчата вишивали, бо бачу, вже повскидували звіти, і потім ще з вами побалакаю. Так, любі мої друзі, просто у нас у Натки, у Натки проходить гра «Вулик». І на марафон такий, як я ото восени грала. А нас тоді було три чи чотири команди, і ми змагалися між собою. А зараз нас тільки назбиралось чотири людини, одна тільки команда. І вийшла Натка, пише, чи будете, дівчата, грати, чи ні. Ну, знаєте, мені цей марафон у Натки чим сподобався. Ну, нехай одна теж гарна команда. Нічого страшного, ми не через призи, а так. Просто ти ось норма, наприклад, чотири тисячі нам на чотирьох. І ось ти заявляєш зразу звіт, вірніше, процеси, які ти будеш вишивати. І ти не можеш шаг вліво, шаг вправо, скажімо так, розстріл. І для того, щоб не підвести команду, ти вишиваєш тільки цей процес. От. І, знаєте, тоді процеси гарно йдуть. Ти його не відкладаєш і не знаєш, що тобі взяти, а те, що ти заявив, ти то, то і береш, вишиваєш. От. І дівчата мене взяли коман... командиром, правильно? Капітаном команди. От, тому що, якби, кажуть, у тебе гарно виходить, бо ми тоді з дівчатами грали, то я здавала звіти, потім, вірніше, спершу там нас Людмила здавала, а потім я підхопила естафету, почала їй допомагати, і вона каже, давай, у тебе швидко виходить, то давай ти. Ну, добренько. Тож приловчилась уже ці звіти здавати за п'ять хвилин, скажімо так. Тож я не, не дуже хотіла, але, ну, дівчата попросили, кажу, ну, добренько. А, тож, і ось зараз ми, так вийшло, що цього вечора ми з дівчатами вже закінчили норму, у нас було вісім тисяч на чотирьох. От, і це ми заявили три дні назад, і я, я спершу взяла сон траву і друзів.
Тому що вони, вони у мене основні процеси. Але щось я зранку прокинулась, бо звіт ще з вечора ми не здавали старт. Ну, зранку, щоб час був подумати, здати, щоб. Тож, я зранку прокинулась і думаю, мені чогось так кулю захотілось вишивати. В общем, друзі, до чого це я все веду? І додала кулю. І тож у мене вийшло один вечір, поки ми там здавали звіти, чекали кубика, як сьогодні. Я повишивала корабель, потім я здали нам слово, я сфоткала словом друзів, повишивала друзів. Потім на наступний ранок я прокинулась і щось думаю, я хочу вишивати а, цю м, кулю. Я її додала у старти і кулю цілий вечір вишивала, два кольори відшила, вишила. І, друзі, і тільки вчора я, я не знаю, я себе просто змусила вишивати сон траву, тому що на кулі там один колір двісті хрестика нам залишалося, можна було друзів взяти, ну якось я змусила. Ну, кажу, Люда, двадцять п'ятого ти будеш розпочинати вже вишивати е, Мерцішор, марафон і розпочинати процес від лука з пташки в гнізді. А, а, а в тебе ще сон трава не завершилася і залишилось три дні до того. Тож я вчора так змусила і попрацювала так плідно, тисячу сто п'ятдесят хрестиків вишила. А сьогодні двадцять третє, до речі, число. От, і виходить отак, що тут залишилось у мене тисяча вісімсот хрестиків. Ось, отут багато балакаю, довго, але я думаю, що ви любите такі балакучі відео, ви мені пишете, щоб щось я з вами побалакала, повишивала, але бачите, я вам просто стою, показую свій процес і просто розповідаю про ігри. Ну, а що? От. І змусила я себе повишивати і повишивала. Мені, правда, вчора, двадцять друге, було День єдності України, День Соборності, да? І бу-, була у нас у Ольги вишивальна черепашка, по календарю ж випав День єдності, День Соборності України, і вишивати процеси на українську тематику жовто-синіми кольорами. Я щось зрозуміла, що в мене щось малувато процесів на українську тематику, треба щось розпочинати. Але згадала я за своїх люту вишиванку, і треба було вчора зробити хоча б сто-двісті хрестиків на лютій вишиванці, але змусила себе взяти в руки цей е, сон траву, і вишивала. А сьогодні оце ж прийшла для звіту, вишила е, цю люту вишиванку е, двісті хрестиків, і це вам все знімаю. Зняла вступ в марафон Мельтішора, тепер розмовляю з вами про сон траву. І я, ну, я не знаю, що зі мною коїться. Мені тут залишилось тисяча вісімсот хрестиків. А у мене вільні дні, сьогодні двадцять третє, і завтра двадцять четверте у мене, а двадцять п'ятого я розпочинаю вже пташки в гнізді від Лукаса. То мені сьогодні і завтра треба завершити ці тисяча вісімсот хрестиків. А я це ляси точу. Це ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Ну, да, отак. Так, а ще, друзі, ну, сьогодні в мене говорун. У мене не вишивун, у мене говорун. А, ще хотіла я з вами побалакати, а, знаєте, про що? Я часто дивлюся відео дівчат, особливо ось підсумки, все таке. І я хотіла просто чи тему а, якусь, чи, по, чи не знаю як, але вже хай так буде. А, питання в мене. Часто у відео дівчат я чую таке слово. Відшила, відшила, повідшивала. В общем, у мене стільки хрестиків відшито. І я, знаєте, чесно вам сказати, є такі відео цікаві дуже у дівчат, особливо з підсумками, але я на середині відео вимикаю, переключаюсь на інших дівчат. Чому? Тому що, ну, так ріже вушко, відшила слово, е, і в мене вже в голові стоїть якась таке думка. А, ну, у нас ми вишиваємо. Да, я теж, я за собою помітила теж у своїх відео, що інколи в мене проскакує теж слово. Ось я цей процес відшила ти-ти-ти. А, але більше намагаюся себе контролювати, казати вишивала, вишию. Е, я думала, що може якби скорочене слово, так що вишила, що відшила, наче о, однаково букву у словах. Ну, так, більш-менш, да? Ні настільки воно не скорочує. Якби, наприклад, кажуть, треба або тре, воно якось уж скорочує. А тут, ну, ніяк. Вишила і відшила, ну, не знаю. Або шила, е, ну, шила рідко, трапляється. Більше відшила, повідшивала, буду відшивати, відшила три хрестиків, так ріже о, око, у, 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 вуха. Але я, знаєте, чому ще подумала? Дівчаточки, а чи це я тільки я так думаю, чи дійсно воно так, а, як вам, а, чи це вірно і так, і так казати? Бо у мене думка, яка в голові проскакує. А, у нас же ж ось день вишивальниці. Ми з вами вишивальний блогер, наприклад, вишивальниця. Ми ж, у нас нема такого свята, День відшивальниці. Чи це від російського схопили, отшила, отшила, вишила, отшила. Ну от, так краще казати вишила, навіть російською, чим отшила. До речі, на російській мові теж є наші українські блогери дівчата, деякі Світлана там, с, с, ой, забулася, як канал називається, а вона на, вишиває велику картину казки, казки від Оксани Степанчука, то, може, ви згадаєте по картині. У неї вона російською мовою веде канал, і вона отшила, отшила, каже. Ну, нема ж такого свята. Свято День отшивальниці, так? У нас є свято День вишивальниці. Я, наприклад, вишивальний блогер. У мене вишивальний канал. Я не отшивальний блогер. І у мене не отшивальний чи відшивальний канал. <laughs> Дівчаточки, рідні мої, хто мене дивиться, я обіцяю, я теж буду за собою слідкувати. І, може, дівчата, хто мене дивиться і веде а, канали, е, я не знаю, о, е, просто а, я зараз м, всіх не згадаю, де я такі слова чула, але ті канали, звичайно, дівчат, коли я постійно дивлюся, то вони такого не кажуть. А ось включаю канали багатьох дівчат, нові там українських, особливо молоді канали, і у них якось отшила, отшила, отшила. Ну, у нас же ж не відшивальний канал. Відшила, я відшила отут п'ятсот хрестиків. Я вишила п'ятсот хрестиків.
Ну, в общем, щось я заплутала вас, але я, ви мене зрозуміли. Напишіть коментарі мені, чи я права, чи я не права, чи дійсно може воно і так, і так вірно. В общем, да, у мене теж іноді це ж наслухаєшся, і у мене проскакує, е, я там відшила. Я за собою теж помітила в деяких своїх відео, але не так часто. Але треба це мені контролювати, <laughs> от, за собою. Тож, я чекаю на коментарі, чи правильна моя думка, і до наступних включень. Сподіваюсь, це буде вже фініш.